Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол. Сьогодні у нас на огляді всього лиш один матч, це півфінал Іспанія-Франція, і це двадцятий день Євро дві тисячі двадцять чотири. Давайте розглянемо, оглянемо цей поєдинок, і вчора він завершився з рахунком два один. Перший гол забив на цьому Євро Ламін Ямал, і це став наймолодшим, і він став наймолодшим гравцем, який забивав на Євро. Йому всього лише шістнадцять років, триста шістдесят з чимось там день. Це дуже жорстко. Точніше, він відповів на гол Франції, який забивав Коло Муані з подачі Мбаппе на дев'ятій хвилині. Який також в цьому гол, в цьому матчі, в принципі, були дуже, ну, непогані голи. Ольмо, Ямал, Коло Муані також головою з подачі. Такі голи мені подобаються. Ламін Ямал забивав же ж, прибравши, здається, Рабьо і ще одного захисника, прибравши м'яч під ліву і всадив у від штанги в ворота з дальньої відстані. В принципі, там без шансів було для, для Маньяна. Він чуть-чуть, можливо, вийшов з воріт, і Ламін Ямал, побачивши це, вдарив. Але там була така траєкторія, здавалось спочатку, що він взагалі робив якийсь забросік, але м'яч залетів в ворота, красивий гол. В принципі, не вболівав за Іспанію в цьому матчі, але похлопав голу, він дійсно був красивий. Також забивали за Іспанію Ольмо, який вивів вперед іспанців на двадцять п'ятій хвилині, гарно також прибравши м'яч, спочатку обробивши його, потім цією ж ногою прокинув і бив у дальній кут. Там був на заваді Кюнде. Спочатку сказали, що це був його автогол, але м'яч там летів в ворота, тому гол записали на Дані Ольмо. Тож цей матч завершився з рахунком два один, Іспанія проходить у фінал. Я вболівав за Францію. В принципі, вчора вони зіграли непогано, мабуть, найкращий матч на турнірі своєму, тому що вони нарешті почали бігати активніше. І... Але їм цього не хватило, фран... французи все-таки виявились слабшими за іспанців. В принципі, це вчора й прогнозувалось, але вболівати за Францію я все, все одно продовжував. Бляха. Тож давайте подивимось на оцінки, які заробили гравці в цьому матчі. І одразу звертаємо увагу на Кіліана Мбаппе, в нього всього лише оцінка сім і нуль. І Майк Маньян отримав найгіршу оцінку в складі двох команд шість і один.
Для мене незрозуміла оцінка Фабіана Руїса, всього лиш шість і два, тому що вчора він так, також був активним, можливо, вже не так у нього щось вдавалось, як раніше, коли він ставав гравцем матчу. Здається, він був на цьому євро гравцем матчу. Але все одно, ну не на оцінку шість і два, вчора він не виглядав погано. Маньян також не виглядав таким, так, щоб погано, просто що запустив два голи. Ну і перший від Ямаля все-таки був, мені здається, він в ньому трошки був би винен, тому що він там вийшов з воріт, пару кроків зробив. Жуль Кунде непогано зіграв також на правому фланзі. Центр, центр захисту, я б не сказав, що у французів був відстійним. Правда, при, при другому голі Дані Ольмо там були запитання, тому що Дані встиг прийняти і обробити м'яч, прокинувши. Тож, це було все-таки на їхній совісті. Ось гравці, що виходили на заміну, також їхні оцінки. Олів'є Жиру повідомив, що він завершив кар'єру у збірній Франції. Це так, до слова. І давайте подивимось на мої прогнози. Оцінки ми переглянули, тепер до прогнозу. Я вчора ставив на рахунок два один, він таким і виявився. Вболівав я за французів, але поставив на іспанців, тому що на цьому євро привчили... Я привчився до того, що треба дивитись, як зіграли команди раніше саме на цьому турнірі. А іспанці на цьому турнірі виглядають явними фаворитами. Вони дуже сильну гру демонструють, і я думаю, що вони переможуть в цьому матчі. Якби... Хоча я за них не вболівав, якби вони мені... Вони мені не подобаються, що я несу, бля. Коротше, переходимо до другого матчу. Сьогодні у нас грають Нідерланди, Англія. І тут я поставив, якщо дивитись на весь турнір, мені подобаються більше Нідерланди, ніж Англія. Але, блін, ну англійців такий склад, але це треба відкидати. Склади, шмади, хуяди, це все до сраки, тому що треба аналізувати всього лиш, які були матчі на турнірі. І я б також поставив на рахунок два один на користь Нідерландів. Але мені здається, що тут буде інша, інша ситуація. Мені здається, що тут буде один один основний час, а в додатковий заб'ють нідерландці. Але якщо буде серія пенальті, все-таки я думаю, що англійці переможуть. Блін. Тут буде або рахунок один нуль на користь Нідерландів, або буде два один в основний час Нідерланди. Якщо буде пенальті, то я думаю, що англійці виграють. Можливо, також поставити на рахунок два один.
Не знаю. Блін, мені здається, цей матч буде не такий, як вчорашній. Я думаю, буде менше голів. Ай-яй-яй-яй-яй. Просто тут ще прикол в тому, що Нідерланди у захисті фіговенько зіграли проти, проти турків. Тому я, блін, сумніваюся, що вони все-таки втримують англійських нападників. Ну, мабуть, я поставлю все-таки. Хоча там, можливо, була якась недооціночка чи ще там щось. Добре, я ставлю на рахунок два один на користь Нідерландів. Думаю, що це буде перемога в додатковий час. Давайте поставимо так, пофігу. Перша команда, яка заб'є, буде Нідерланди. Перший гравець, який заб'є. Е, хто заб'є? Та фіг його знає. Давайте Хаві Сімонс. Депай, можливо. Я думаю, Сімонс, можливо, з дальньої пульне. Тож будемо тако вболівати і дивитись за цим матчем в телеграм-каналі Йоханий Футбол. Переходьте туди та підписуйтесь. Там голи з матчів, також оцінки та статистика. І найкращі гравці матчу Іспанія і Франція вчора грали, і тут отримав оцінку нагороду свою Ламін Ямал. В принципі, десь я з цим і згоден. Тож, чекаю вас там, ставте лайки та підписуйтесь на YouTube канал, на Телеграм канал. Я вас буду чекати там. До зустрічі завтра в наступному відео. Це буде огляд двадцять першого дня і другого півфіналу. Бувайте!